Сполучені Штати і Саудівська Аравія уклали угоди на 600 мільярдів доларів. Зокрема, під час візиту Дональда Трампа до Ер-Ріяду там було підписано збройову угоду на 142 мільярди доларів, в рамках якої Саудівська Аравія отримає бойове обладнання і послуги від більш ніж десятка оборонних фірм Сполучених Штатів. Так, принаймні, йдеться в прес-релізі Білого дому. Крім того, саудити зобов'язалися інвестувати в центри обробки даних штучного інтелекту по всій території Сполучених Штатів. Знову ж таки, американські технологічні компанії, такі як Google, Oracle і Uber, своєю чергою планують також вкласти 80 мільярдів доларів в передові технології в обох країнах. Ну і крім цього, Штати експортуватимуть до Саудівської Аравії газові турбіни та енергетичні технології на суму понад 14 мільярдів доларів, а також пасажирські літаки. Йдеться про Боїнги 738, 730, 737, 738 на суму також майже 5 мільярдів доларів. І Вашингтон та Ер-Ріяд також домовилися про співпрацю в енергетичному та гірничодобувному секторах економіки. Якщо б ви цікавилися, як Дональд Трамп назвав цей період, то він назвав його, звісно ж, початком золотої ери.